Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Сьогодні про головне», в студії Ілона Довгань. Перед тим, як будемо говорити з гостями, традиційно, що люди сьогодні найбільше шукали і чим цікавилися в інтернеті. Отже, топ новин політики та економіки за 21 лютого. Перше, що шукали, це заява лідера фракції «Удар» щодо продовження переговорного процесу по розблокуванню роботи Верховної Ради. Також людей цікавило рішення Вищого спецсуду у справі за заявою Луценка щодо обрання йому запобіжного заходу Печерським та апеляційними судами. Тристороння зустріч президентів України, Польщі та Словаччини, рішення Стокгольмського арбітражу щодо зобов'язань НАК «Нафтогаз України» виконати умови угоди з італійською компанією «Італія Україн Газ» і затвердження Кабінету міністрів проекту змін до Податкового кодексу, що розширює перелік пільгових категорій, які будуть звільнені від сплати податку на нерухомість. Ну а в нашій студії Володимир Яворівський, народний депутат, фракція «Батьківщина», і Володимир Богайчук, правозахисник, член Комісії людських та громадських прав Світового конгресу українців. Правильно, так? І ми чекаємо ще на зв'язок з Вадимом Колесніченком, це народний депутат, фракція партії регіонів, не зміг до нас прийти, але приєднається до нас в телефонному режимі. Будемо сьогодні говорити про мовний закон, точніше, новий мовний законопроект, який ви презентуєте, який ви пропонуєте розглянути, як тільки буде розблокована Рада. Так, правильно? Скажіть, будь ласка, з прийняттям вашого закону треба буде скасувати попередній, чи як це буде виглядати, той, який називають Колесніченка-Ківалов?
Ну, передусім, я хочу сказати, що мені дуже приємно в цьому ефірі бути з людиною, яка одважилася подати до суду
А ми зараз про це будемо говорити окремо, так. Угу. І пояснимо,
в обороні української мови. Мені дуже приємно, і я вас вітаю.
чому саме пана Богайчука запросили.
Щодо нашого нового законопроекту, він давно дозрівав. Законом про мови, нормальним законом, який би ставив державність української мови як фундамент української держави, як частина її конституційного ладу, займалися депутати багатьох поколінь уже. Від Ігоря Юхновського, я пригадую, Іван Заєць вносив, багато людей вносило, зараз не можу всіх просто перерахувати. Через це дозрівав цей законопроект. І нарешті, коли було так прийнято цей провокаційний законопроект, який фактично нічого не приніс, який тільки порвав Україну і допоміг Колесніченкові стати народним депутатом саме в місті Севастополі. І ми розуміємо, дуже багато російських відставників там і таке інше.
Угу. Чому не приніс? Кажуть, що обійшовся з 3 до 17 мільярдів гривень.
Так, і страшенно дорогий, і, Богу дякувати, він фактично майже не працює. Через те підготовлено новий законопроект, в яку вклав колосальну працю Сергій Головатий, депутат багатьох попередніх скликань. <clears throat> Він зробив те, чого до нього ніхто не робив. Він проаналізував всі європейські мовні закони, які тільки є.
так би мовити, їх наклав на українську дійсність. І підготовлено цей законопроект, який, оскільки Сергій Головатий не є зараз народним депутатом, через це його вносять три представники всіх трьох опозиційних: Матіос, Бондаренко Володимир і я.
Ми знаємо, пані Фаріон, пані Матіос і ви. Угу. Угу.
Ось. І Ільєнко.
Коли приймається ваш законопроект, поясніть, зразу автоматично скасовується той?
Безперечно, у його перехідних положеннях є постулат про те, що той закон відразу втрачає свою чинність. Заради цього, звичайно, це і робиться. Я далеко не романтик і не вірю в те, що, скажімо, завтра вже Верховна Рада за цей законопроект проголосує, але одважитися на це, іти цим шляхом, простеляти цю дорогу, до якої Україна прийде і унормує це питання, на якому сьогодні так спекулюють бездарні політики, які нічого не можуть запропонувати іншого ні в економіці, ні в міжнародній політиці, ні, скажімо, там, значить, у цьому внутрішньому нашому житті. Вони хапаються за мову для того, щоб задобрити якусь частину там людей.
Пане Володимире, а що ключового в вашому законопроекті? От які будуть ключові зміни після того, якщо раптом прийметься цей законопроект?
Ну, по-перше, цей закон товстий закон. Це один з, може, з найтовстіших законів. Він були набагато товстіші. Він регулює в кожній сфері суспільного життя, але, я підкреслюю, суспільного життя, вживання державності української мови. Але він абсолютно не втручається в особисту сферу життя, де людина може розмовляти будь-якою мовою вдома, на вулиці, з друзями і тому подібне. Будь ласка. Але що стосується публічної діяльності, і органів місцевого самоврядування, і науки, і культури, і освіти, і медицини, і засобів масової інформації, і бізнесу
Угу. Сюди втручається? От те, що ви зараз перераховуєте.
сюди є, тут чітко прописано, в кожній галузі людської діяльності прописано, як використовується державна мова.
Угу.
Дуже чітко. Через це, скажімо, медик може відкрити цей законопроект, взяти і прочитати все, що стосується, скажімо, медицини.
Чи правда, що треба буде знову інструкції міняти? Чи правда, що треба, щоб медики говорили українською мовою знову з пацієнтами і так далі?
Медики вдома можуть розмовляти будь-якою мовою, на вулиці можуть розмовляти будь-якою мовою, але коли вони є на державній службі, коли вони є на роботі, коли вони приймають пацієнтів, вони повинні знати українську мову.
Ага.
Так живе весь світ цивілізований.
Так, добре, зараз перейдемо до
Просто в нас настільки ця тема запущена, настільки, що ми от навіть от зараз ми з вами сидимо вдвох, і ви, я розумію, що ви задаєте мені трьох, <laughs> задаєте мені трішки провокаційне запитання, а чи правда, що буде в такій сфері?
трьох. А я вам поясню, ми зараз деталі всі проговоримо, тому що зараз дуже багато обговорюють, в тому числі в інтернеті, по цих всіх пунктах, і люди, особливо російськомовні, вони обурюються цими моментами.
В усіх сферах.
Але зараз...
Ми на це розраховували, про те, щоб люди обговорили цей законопроект. Колись ми повинні відкрито про це говорити, що в Україні має бути державна мова, вона має функціонувати на всіх рівнях суспільного і публічного життя.
Добре. Зараз конкретно по галузях проговоримо, де це буде, але перед цим скажіть ще фінансову складову. Порахували, скільки грошей треба буде для того, щоб знову от перейти на цей законопроект, якщо раптом?
Пані Ілоно, ми сьогодні, буквально десь 2 чи 3 години тому, ми презентували цей законопроект у Верховній Раді, було чимало преси.
Проголосують? Угу.
Мені дуже сподобалося, що було дуже багато молоді і стояло саме оце питання. Ми прийшли до висновку, що якби зараз ми послали до Кабінету міністрів і попросили Азарова чи Арбузова, щоб вони нам оцінили цей законопроект, я собі уявляю, яка би сума, пане Володимире, надійшла б до Верховної Ради. Вони б, мабуть, виставили там 100 мільярдів або що, для того, щоб цей закон втопити ще на підходах. Законопроект Ківалова і Колесніченка, коли я проводив круглий стіл з приводу цього закону, представник Міністерства фінансів означив мінімальну вартість цього законопроекту 17 мільярдів.
Колісніченка?
Це для бідної країни, яка не може заплатити лікарям, медикам там і тому подібне. Я відразу можу сказати одне єдине. Наш законопроект в десятки разів буде дешевший, аніж закон Ківалова і Колесніченка.
А зараз ми у нього запитаємо. З нами на зв'язку Вадим Колесніченко, народний депутат, фракція партії регіонів. Добрий вечір, пане Вадиме, ви нас чуєте?
Добрый вечер, я вас слышу.
Скажіть, будь ласка, чи ви бачили цей новий законопроект, про який зараз йде мова, і ваше ставлення до нового, як говорить опозиція, дешевшого, ніж ваш?
Ну, вы знаете, я, конечно же, могу понять господина Яворивского. В принципе, расстрелять половину граждан Украины, по его мнению, безусловно, это гораздо дешевле. А в целом ложь господина Яворивского, она не имеет границ и пределов. Чушь, которую он нес летом прошлого года, про 17 миллиардов, про 50 миллиардов гривен, она закончилась очень просто. Закон вступил в законную силу, а вопросов о подобных суммах не было, нет и не будет. Есть официальная позиция Минфина, которая зарегистрирована официальным заявлением Министерства финансов. Расходы по реализации данного законопроекта неизвестны, потому что на этот момент расчетов нет. И состоянием на сегодня расчетов нет.
Пане Вадиме, дивіться, минулого разу, от влітку, коли обговорювався ваш законопроект, були мовні майдани, було голодування. Зараз, якщо будуть розглядати цей законопроект, чи може бути зворотня реакція, і тоді люди, які підтримують вас і ваш закон, теж можуть вийти на майдани? Або ви їх виведете?
Вы знаете, ну, нужно быть последним подлецом, чтобы для решения своих политических желаний, комплекса неполноценности и желания загладить вину перед украинским народом за свое предательство, ну, во время Советского Союза, то я могу сказать одно. Мне нет необходимости выводить куда-то людей. По одной простой причине. Курс Украины – евроинтеграция. Вопрос приоритета прав человека является ключевым.
Однозначное указание, ну, например, резолюция Европарламента 25 февраля 2010 года в пятом пункте гласит следующее. В Украине до сих пор не обеспечено право ребенка на обучение на родном языке. Поэтому <clears throat> могу сказать одно. Ну, как бы там ни пыжились, ни тужились желающие уничтожить закон об основах языковой государственной политики, они натыкаются на Конституцию, в которой четко и однозначно сказано: ни одно действие, ни один закон, который может сузить права человека, которые уже гарантированы действующими законами, не имеет права на жизнь и существование в украинском государстве. Обращение в Конституционный суд по поводу нейтрализации закона об основах государственной языковой политики окончились ничем. Следовательно, конечно, господин Яворівський может упражняться в чем угодно, и его сторонники. Но приоритет прав человека как был, так есть, так и будет главным критерием в построении украинского государства.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, от цей закон ваш, автором якого ви є, чи він зараз належним чином вже реалізовується, чи він зараз працює і скільки він обійшовся насправді українському бюджету?
Ни копейки он не обошелся государственному бюджету. Работает он очень плохо, если сказать, отвратительно. Я дважды обращался в Генпрокуратуру. Я на сегодня имею депутатский запрос, который, к сожалению, из-за бездействующего парламента не может быть озвучен. Мы сегодня с помощью судебных процедур, ну, граждане Украины требуют исполнения закона, обращаемся, получаем судебное решение и додавливаем на местах чиновников, которые пытаются манкировать исполнением законов Украины. Но рассказы о том, что закон Украины, как только он будет подписан об основах языковой политики, расколе Украину, оказались никчемными рассказами. Вы видели революции, расколотую Украину в связи с подписанием этого закона? Нет.
Ну тоді під час обговорення тоді були мовні майдани, люди голодували, ми пам'ятаємо під українським домом, які були акції.
Следовательно, но, вы знаете, ну это же смешно. Ну, несколько дураков в парламенте устроили драку. Но три человека там исполняли спектакль под названием «Голодування». По поводу чего? По поводу того, что реализовывается право человека на жизнь в собственном государстве. Конечно, это все смешно и не стоит даже того, чтобы к этому обращать свое внимание. Для меня важен отчетный доклад Комитета министров Совета Европы, резолюция Совета Европы, резолюция ООН, все то, что указывает, что до принятия этого закона в Украине системно и массово нарушались права человека на использование родного языка.
Пане Вадиме, ще останнє запитання до вас. Як так сталося, що статус регіональної мови здобула в основному лише російська? Тоді перед виборами дуже багато областей і міст прийняли її за регіональну, і лише в одному регіоні була угорська мова, як регіональна прийнята, хоча готували його під регіональні мови.
Ну, я вам напоминаю, решение этих советов, по сути, не имеет Потому что в основу приняты внимание результаты переписи 2001 года. Поэтому решение Львовского, Ивано-Франковского, Ровенского областных советов о том, что они якобы не будут исполнять законы Украины, но они смешные, они были уже отменены в связи с обращениями прокуратуры и обращениями в суд. Это первое. И второе. Ну, если прочитать закон, если ты желаешь уважать украинское государство, то там написано: главным и государственным языком Украины является украинский, который обязателен на территории всей Украины. И в местах компактного проживания используется в том числе и региональный язык. Ну, вы, наверное, не знаете, я вам сообщаю. 7 или 8 районных советов на Западной Украине уже приняли решение об использовании румынского, венгерского языка. В части использования болгарского языка тоже точно так же действует прямая норма закона.
Угу.
Поэтому нужно просто исполнять закон, а не мешать людям исполнять и защищать свои права.
Добре, дякуємо. Шкода, що ви не змогли прийти до нас в студію, приєднатися до дискусії. Спасибі за це телефонне включення. Глядачам нагадаємо, це був Вадим Колесніченко, народний депутат фракції партії регіонів, один з авторів попереднього мовного закону. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, перед тим, як ми з вами будемо обговорювати цей законопроект від опозиції, чому ми вас запросили? Тому що у вас була ситуація, коли ви подавали в суд, коли ви хотіли прочитати, якщо я не помиляюся, інструкцію автомобільну українською мовою, так?
Я <clears throat> хотів, щоб інформація про товар, автомобіль «Таврія» мені була надана українською мовою. Всі суди мені в цьому відмовили, головним чином мотивуючи тим, що в мене достатньо інтелекту, щоб розуміти російську, іншими словами, якби я був ну, дебіл, грубо кажучи, так тоді мені українська мова. А оскільки в мене є інтелект, тоді російською достатньо.
Угу. Скільки ви судилися, чи ви виграли, і скільки вам це обійшлося?
Це почалось у 2003 році, скільки обійшлося, це окрема тема. Ну, скажімо, в квартиру моїх батьків в Житомирі.
Ого. А
Я її тоді продав, вони в мене померли, і ось це все я витратив там на всі ці ходіння.
вам це якось компенсувалося?
<clears throat> Хто?
Скільки років? Угу.
Хто?
Ви не виграли суд.
<laughs> У вересні Європейський суд не виніс рішення, а просто прислав мені папірець, що моя заява, хоча вона раніше була прийнята до розгляду, не відповідає критеріям прийнятності. Це перше. Або невчасно подана, вона вчасно подана, або оформлена невірно, вона оформлена вірно. Це будь-який юрист вам скаже, готували цей позов серйозні юристи. Плюс до того, крім українського тексту, був прикладений англійський текст.
Скільки років пішло?
Ну, з 2003-го, беріть вересень 2012-го, що ми маємо 9 років, так?
Угу.
І третій момент – це якщо суд, верніше навіть не суд, а там 14-й, здається, протокол є прийнятий, якщо помічник судді вважає, що справа не варта чогось серйозного.
Угу.
Тобто ми або помічник Пушкар, який там сидить в суді європейському, так вважає.
Угу. Слухайте, не кожен на таке наважиться. І ви так затято цим от займалися стільки років.
Ні.
Чому? Можете пояснити?
Тому що мова – це єдина ознака нації. Якщо раніше там міжнародні структури вважали, що нація – це там мова, історія, територія і так далі, останні дослідження генетиків і так далі, і так далі, приводять нас до того, що все-таки єдина ознака нації – це мова.
Угу.
Будь-яка нація формувалася з інших етносів. І будь-що зробило тих же, скажімо, німцями кельтів, які 50% генофонду в Германії – це кельтський, що їх зробило німцями німецька мова і так далі.
Добре, ви такий затятий борець за українську мову. От з приводу цього мовного законопроекту, який зараз пропонує опозиція. Ви його дивилися, ви з ним погоджуєтеся? Як ви його можете оцінити? Чи не порушує він права громадян України, зокрема і російськомовного, наприклад, населення?
Оце ви вірно підмітили. Закон має, мова йти в законі, зокрема цьому, не про мову, а про права громадян. Закон, спасибі опозиції, вона в другій редакції від 23 січня, слава Богу, згадала і вписала рамкову конвенцію про захист національних меншин. Це велика подія у нас в Україні, тому що до цього часу всі структури України політичні ігнорували рамкову конвенцію про захист національних меншин. Чому? Тому що вона чітко ставить рамки для національних меншин, застосування їхньої мови. Тому це великий плюс цього законопроекту. Все решта – це великий мінус.
Угу. Наприклад.
Наприклад, цей законопроект дає на відкуп приватним структурам вживання, власникам приватних структур вживання, застосування мови. Власник вирішує, яка там повинна бути мова.
Угу. Угу.
Мабуть, всі забули, що колись в Донецьку на молокозаводі людину звільнили, бо вона українською мовою там документи оформлювала і так далі.
Угу. Угу.
Можливо, свіжіший приклад, 2009 рік уже, Павлоград,
Угу.
18 чоловік торгової марки «Будмайстер» були звільнені з роботи, змушені, тому що від них вимагали російською мовою.
Угу.
Вони спілкувались між собою.
То як має бути прописано в цьому законопроекті для того, щоб таких випадків не було?
От так, як рамкова конвенція говорить, вона чітко говорить, нацмени мають право на свою мову, якщо вони, по-перше, вони мають право попросити більшість дозволити їм вживати свою рідну мову в спілкуванні між собою і, можливо, якщо це доцільно і так далі, там купа застережень, мати право звертатися до адміністративних властей.
Угу.
Все, крапка. От і всі повноваження ваші.
Угу. Ви робите такі зустрічі от з громадськими активістами для того, щоб врахувати такі речі? Чи ви вважаєте, що це не обов'язково?
Я скажу одразу, що <clears throat> я готовий цивілізовано, нормально дискутувати з паном Володимиром, бо <clears throat> розумію його позицію. В чомусь він має рацію, в чомусь він не має, але мені, скажімо, дискутувати, відповідати Колесніченкові, це треба опускатися, це не розмова двох парламентарів, це підворітня. І опускатися до цього рівня я просто не дозволю собі ніколи, тому що опуститися легко, підніматися потім назад дуже важко. Крапка. Більше про Колесніченка. Він взагалі як чорт з табакерки. Оце тільки день мови, тут як тут уже Колесніченко, вже великий спеціаліст там і таке інше. Але Бог з ним, забули про нього. Я готовий сперечатися з паном Володимиром про те, що закон дозволяє приватним структурам самим вибирати мову. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, якщо болгари, євреї, білоруси, будь-хто хочуть зробити свою недільну школу, ми їм що, маємо право заборонити? Ні. Якщо вони роблять свою недільну школу, і вона не фінансується з державного бюджету, а вони самі її фінансують, то даруйте мені. Про які права людини ми можемо говорити, коли ми їм скажемо, що ні, за ваші гроші ви відкриваєте школу, але в цій школі має бути тільки, скажімо, там українська мова, а ваша буде там факультативно. Ні. Якщо вони хочуть вчити своїх дітей, якщо ми демократи, якщо ми справді дбаємо про права національних меншин, будь ласка, ми повинні вам сприяти, допомогти, влада повинна сприяти, допомогти приміщення і таке інше. Вони це роблять на свої гроші, і хай вони роблять це своєю мовою. Я вважаю, що інше, пане Володимире, не маєте рацію, це невірно.
От як саме про це і я кажу, і говорить рамкова конвенція. Але в законі вашому, в законопроекті, це стосується і економіки, бізнесу, комунальних підприємств і так далі. А от якраз в цьому законі рамковій...
Ви плутаєте, йдеться тільки про школи, про недільні школи, про навчальні заклади, дитячі садки національних меншин.
Ні, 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 ні.
Пане Володимире, ну,
Добре, добре, але там йдеться про бізнес, про все на світі. Навіть комунальні підприємства можуть...
маєте рацію, про газети йдеться. Якщо приїхало три іноземці і хочуть тут видавати, скажімо, газету своєю мовою, що ми їм повинні забороняти?
Пане Володимир, ви тут праві, але будь-хто із глядачів може підняти, зайти на сайт в редакції 23 січня і переконатися, що навіть в економіці, в приватному секторі може, то есть то, що в Павлограді було, воно буде тепер суцільно по всій Україні. А стосовно форми навчання, дійсно, саме рамкова конвенція говорить, що Приватні, що національні меншини мають право створювати в рамках освітньої системи держави свої навчальні заклади, незалежно від того, який відсоток їх живе в населеному пункті. І при цьому держава не несе фінансових зобов'язань.
Угу. Зрозуміло.
Все чітко. Беремо з рамкової конвенції одну статтю, переносимо, і замість цих
Я думаю, що вам треба спільно ще попрацювати, зустрічатися і проводити такі круглі
Пане Володимире, це деталі.
і замість 20
столи.
Повірте мені, це деталі.
статей, які ви розписали,
Людей цікавить все-таки загальний погляд, мабуть, на той законопроект,
Почути людей. Загальний погляд.
за
до якого Україна повинна йти.
Пане Володимире, маємо закінчувати. Цікава така ваша точка зору. Чи не виникне такого, знаєте, обурення, коли людям будуть насаджувати це? Чи не виникне такої певної агресії? Можливо, треба більше популяризувати і туди вкладати от гроші, щоб все-таки хотіли говорити українською, щоб більше читали українською і так далі. Чи на це закладено?
Ілоночко, ви ж бачите, що ми з вами зараз робимо, причому не вкладаючи ні копійки грошей. Просто ми до вас прийшли і з паном Володимиром сперечаємося про якісь деталі, але ми прийшли.
Угу. Популяризуємо. Угу. Угу.
Цей законопроект робить уже свою справу. От уже скільки, да, будуть дискусії, так, ми готові піти на якісь маленькі компроміси, але не на базові.
Угу. Угу.
Не на базові. Якісь, можливо, треба подумати, може в якійсь галузі людської діяльності там щось, може, треба буде, скажімо, та ж сама медицина, яка викликає, скажімо, там якісь певні детонації такі, коли хворий потрапляє, а, скажімо, це іноземець, він не знає української мови. Треба буде просто подивитися, подумати там і таке інше.
Угу. Тобто ви ще готові це все обговорювати і з цим...
Ми готові. А що ми і робимо?
Угу.
І зараз ми робимо, але закон уже сьогодні, він повинен привчити українців до того, що ми європейська країна, що українська мова на цій здоровенній планеті є одне єдине манесеньке місце, яке називається Україна, де вона може бути державною.
Угу.
Російська є велика Росія, хай ця мова процвітає.
Ну, з цим ніхто не сперечається, да. Ще останнє запитання. Скажіть, як ви можете прийняти його без більшості?
Я переконаний, що сьогодні його прийняти буде неможливо, ну, по-перше, і сесія не працює, але потрібен час.
Ну да, заблоковано.
Ми готові, ми вперті.
Угу.
Я маю на увазі люди, депутати, які внесли, а це вся опозиція, яка є. Я переконаний, що є нормальні люди і в більшості, які можуть нас підтримати. Але ситуація має дозріти, казала моя покійна бабуся Ксенія, має наповнитися повінця.
Угу.
Коли ми відчуємо, що в Верховній Раді вона дозріла, що є люди, що суспільство...
Угу. Угу. Ну і настрої суспільства.
Ясна річ, що це не буде під овації це все прийнято, тому що навіть деякі українці русифіковані, покалічені вже духовно, вони так само можуть ще говорити, що от так, знаєте, а нащо там і таке інше.
Угу. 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 Угу.
Ніхто нікого гвалтувати не буде. Але є, якщо буде прийнято закон, є закон, в межах цього закону потрібно діяти. Це стосується в першу чергу державних чиновників, щоб вони не лінувалися і не були такі бездарні, що вони мови не можуть вивчити.
Спасибі, да. І ви будете діяти, ми будемо про це говорити, так.
На найвищому рівні я маю на увазі.
Не дай Боже, щоб ви їх змусили, да, щоб вони захотіли і зробили це. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що відповіли наші запитання. З глядачами не прощаємося, будемо говорити за кілька хвилин після перерви про те, коли ж нарешті запрацює парламент.